Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, відповідно до частини шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду від складу Сенату. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Петро Філюк. Відсутня з поважних причин суддя Ольга Совгиря. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату Конституційного суду на третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Будуть зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу його затвердити шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи триста сімнадцять скісна дві тисячі двадцять чотири за конституційною скаргою Петричука Олександра Анатолійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Олександр Петричук та його представник адвокат Валерій Романюк. Листом від вісімнадцятого березня цього року вони повідомили про неможливість їх участі у пленарному засіданні Першого Сенату з поважних причин та просять розглянути справу без їх участі. Також не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. На адресу Конституційного суду України надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та проханням розглянути справу за їх відсутністю.
У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Шановні судді, до початку розгляду справи на пленарному засіданні заяв про самовідводи та про відводи не надходило. Зараз будуть у вас клопотання з цього приводу? Немає. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Іванович Кичун. Шановні судді, учасники конституційного провадження в засіданні не з'явились. Віктор Іванович, яка ваша думка щодо можливості розгляду цієї справи на відкритій частині пленарного засідання? Прошу, прошу повідомити.
Шановний головуючий, шановні колеги, шановні присутні, вважаю за можливе слухати цю справу за відсутності зазначених осіб. Вони повідомили суд про неможливість прийняття участі. Вважаю за мож-, за можливе слухати.
Шановні судді, у вас будуть заперечення проти такої пропозиції? Немає. Хто за те, щоб розглянути на пленарному засіданні цю справу за відсутності учасників конституційного провадження, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу. Будь ласка, Віктор Іванович.
Дякую, шановний Віктор Васильович. Е, шановний головуючий, шановні колеги, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційну скаргу Петричук Олександр Анатолійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням щодо перевірки на відповідність частині першій статті восьмої, частині першій статті двадцять четвертої, частині першій, другій, четвертій, шостій статті п'ятдесят п'ятої, пункту першого частини другої статті сто двадцять дев'ятої, статті сто п'ятдесят першої прим. два Конституції України, конституційність припису пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України від шостого липня дві тисячі п'ятого року, надалі КАС буду називати України, згідно з яким підставою для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є встановлена Конституційним судом України неконституційність або конституційність закону, іншого правового акту чи їх окремого положення, застосованого, в дужках не застосованого судом при вирішенні, при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконане.
Зі змісту конституційної скарги та доданих до неї матеріалів убачається наступне. У лютому дві тисячі двадцять першого року Петричук звернувся до суду з позовом до Чернівецької обласної прокуратури, в якому просив визнати протиправною бездіяльність цього органу, що полягала у ненарахуванні та невиплаті йому заробітної плати з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в порядку та розмірах, визначених статтею вісімдесят першою Закону України про прокуратуру, та зобов'язати відповідача нарахувати та виплатити, виплатити позивачу заробітну плату у відповідності до зазначеної вище статті е, Закону шістнадцять дев'яносто сім про прокуратуру. В результаті розгляду судам е, системи судоустрою України зазначеного спору Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від першого грудня дві тисячі двадцять другого року задовільнив касаційну скаргу Чернівецької обласної прокуратури, скасував рішення Черні... Чернівецького окружного адміністративного суду від третього червня дві тисячі двадцять першого року та постан-, та постанову сьомого апеляційного адміністративного суду від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року ухвалив нове рішення, яким відмовив у задоволенні позовних вимог Петричука у повному обсязі. третього жовтня дві тисячі двадцять третього року скаржник звернувся до Верховного суду із заявою про перегляд за виключними обставинами постанови Верховного суду від першого грудня дві тисячі двадцять другого року у його справі з підстави, визначеної пунктом першим частини п'ятої статті триста шістдесят першої КАС України. Обґрунтовуючи подану заяву, автор клопотання послався на рішення Конституційного суду України від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер вісім Р в дужках два дві тисячі двадцять третього року у справі за конституційними, е, скаргами Петричука та ще чотирьох осіб щодо відповідності Конституції України, конституційності, абзацу третього пункту третього розділу другого Прикінцеві і перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, відповідно до якого Конституційний суд України визнав друге речення абзацу третього пункту третього розділу другого Прикінцеві і перехідні положення зазначеного вище закону неконституційним та таким, що втрачає чинність із дня ухвалення судом цього рішення. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду ухвалою двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року відмовив у задоволенні вище зазначеної заяви скаржника, зокрема вказавши таке: дотримуючись існуючої правової позиції щодо перегляду судових рішень, які набрали законної сили, з підстав, визначеної пунктом першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої КАС України, колегія суддів у цій справі виходить з того, що постанова Верховного суду від першого грудня дві тисячі двадцять другого року є судовим рішенням, яким відмовлено у задоволенні позовних вимог. Відповідно, воно не підлягає примусовому виконанню, а тому в розумінні пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої КАС України не може переглядатися за виключними обставинами. Крім цього, суд зауважив, що друге речення абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер сто тринадцять втрачає чинність з дня ухвалення рішення е, Конституційним судом України номер вісім ер в дужках два дві тисячі двадцять третього року і має значення для вирішення наступних майбутніх справ та не може бути підставою для перегляду в дужках зміни правової позиції суду у спорі, щодо якого постановлене остаточне судове рішення. На думку заявника, оспорюваний припис КАС України в частині формулювання, якщо рішення суду ще не виконано, позбавляє осіб, до яких застосовано неконституційні приписи закону, права на перегляд рішення суду за виключними обставинами, у разі, якщо таке рішення суду вже виконане, або не встановлює примусового виконання, або якщо судом відмовлено особі задоволенні позовних вимог. Конституційна скарга е, суб'єкта права на конституційну скаргу Петричука в цілому відповідає вимогам статті п'ятдесят п'ятої, статті п'ятдесят шостої частини першої статті сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, крім часткового пункту сьомої частини другої статті п'ятдесят п'ятої. За результатами дослідження матеріалів конституційної скарги вбачається, що скаржник дотримав вимог пункту шостої частини другої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про Конституційний суд України. Наведені ним аргументи щодо невідповідності пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої КАС України окремим приписам Конституції України заслуговують на увагу та можуть бути досліджені під час конституційного провадження. Ухвалою першої колегії суддів Першого Сенату Конституційного суду України від шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року вирішив розглянути справу за вказаною конституційною скаргою на своєму пленарному засіданні у формі письмового провадження. При цьому е, суддею-доповідачем надіслані відповідні запити до наукових установ, до державних органів, відповіді на яких е, поки що не отримано. При отриманні їх будуть повідомлені судді. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.
Шановні судді, будуть запитання до судді доповідача?
Якщо запитань немає, шановний Віктор Іванович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Ні, шановний Віктор Васильович.
Шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи? Немає. Якщо немає додаткових матеріалів, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Інші пропозиції будуть? Хто за це, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.